Всім привіт, мої друзяшки. Друзяшки, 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 друзяшки. Короче, всім привіт. Я хочу розказувати свої історії з подругами, з подругами, з подругами, зі своїми подружечками лучшими Л П, які більше мені не Л П на всю, все життя. Так, перше це Яна. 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 Я використовую її для угоди, тому що вона мене так само використовувала і обсирала за спиною. І до сих пор це робить. Колись ми в класі познайомились, було перше вересня, типу, я- не перше вересня, а десь вроді би саме передостаннє перед школою. Я зараз в другому класі, в першому класі, типу, е, коли ми просто дивилися, що в нас де, що за школа, Б, Д, Д, М, Р, П, С, Т, що, що де, який в нас зал з фізкультури. І типу, коли я сіла, саме перше, коли я побачила, це Яна. Така теж кучерява дівчинка, тільки в неї три волосини і страшні кучері. Негарні. І там це вона трохи була така з прищами, я до неї, звісно ж, сіла. І коротше, типу, ми, я питаю, типу, я сижу, сижу, сижу пару хвилин і питаю, як тебе звати, типу, і ми починаємо дружити. І я запропонувала, давай бути Л П. Вона каже: окей, типу, і ми були ліпшими подругами деякий час. Поки нас не розділили по групах англійською. Типу, перша група в тому класі вче, вчи, вчить українську, а друга група вчить англійську. Я була перша група, я перш вчила українську, а потім йшла на, в той клас, а там той клас, типу, був на українській пізніше, коли я була на англійській. Е, типу, з того класу переходимо, переходимо. Ну це, типу, той самий наш клас. Просто ми розділяємо типу на частинки, колись у нас так було. Типу, <clears throat> типу, у нас, ми з Яною, типу, вона була друга чи перша, я не розумію. Ні, напевно, перша я була, а вона друга. Типу, я перша, типу, перша це а українська мова, а потім англійська це перша, да, а вона друга. Це, типу, перш, перша англійська, а потім українська, напевно, так об'яснити. А типу, коротше, ми не були разом. І вона сіла до одної дівчинки, яку також було звати Яна. Яна Яна. Получається, Яна моя подружка була. І друга Яна стала подружкою тої Яни. Коротше, вони стали Л П. І типу, Яна на мене почала забивати фіг, їй було пофіг на мене. І вона зговорила з Діаною, вона сидить, типу, я запитала в неї колись, чого вона не звертає на мене уваги. Вона сказала, тому що Яна буде обіжати. А на мене пофіг, пасібка, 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 пасібка. Коротше, ми більше не дружимо. У нас було багато сварок.
Коротше, було багато всього. І, до речі, хочу розказати, вона часто свариться з Яною із-за чогось. І недавно вони посварились із-за цукерки. Лучші подружки посваряться за одну цукерочку. Ха-ха-ха-ха. Е, коротше, типу, вони щось там посварились, і типу Яна зразу до мене біжить, да? І потім вони, звісно ж, помиряться. Я кажу, типу, не треба з ними дружити, я хочу, типу, їх розсорити по приколу, і потім, типу, вони залишаться самі, а я піду далі з іншими подружками своїми тусити. І, коротше, вони оце посварились, вони багато раз сваряться і все. І, до речі, я з ними дружу ради угоди, сказати якої? Конечно же, я їх посварю цукеркою, куплю цукерку, дам цукерку і скажу: Яна, на тобі цукерку, тільки ти стой, Яна, не дружу. Вона така, ага, ага. І потім, типу, вони посваряться із-за цукерку. Це, це, це ліпший варіант. Я так ще не робила, просто наші цукерки. А цукерку я зроблю отруйну. Ха-ха-ха-ха. Розказую. Хочу ще якісь історії. Яку розказати? Яку я згадаю, якісь свої, які в мене є? Єва і Софа. Софа, якою я вже не дружу. Коротше, є Софія є. Вона вчиться в іншому класі, вона... Я не знаю, який... Я не знаю, який в них клас, вроді би Г. Точно не А. Ну, просто він прям біля нас. Коротше, та Софія, типу, Софія, вона часто, ми з ним, з Єва, Софія, ми ходимо на один гурток англійської мови. Що я казала за словник з англійської мови, то якраз з того гуртка. То там це, коротше, типу, ми посварились, вона щось там почала виділуватись, коротше, і ми посварились з тою Софією, а з Євою ми до сих пор друзі. До речі, вона в цей час лежала в лікарні, їй було погано з катетером чи що. Як вона наживається? Наживається. Вживається! Називається, як я забула. А! Коротше, на руці такий прикол. Прикольно. Вона в лікарні типу лежала, їй було погано, трохи нудило так. І, коротше, вона, вона їй не було дуже багато, десь тижня два-три, може і чотири. Дуже багато, просто я ще хворіла, я не знаю, від якого часу вона не приходила, коротше. Ну, десь, напевно, десь три-чотири тижні, так і є. І, типу, ми собі за цей час посварились, посварились, і там це я дізналась в школі вчора. Дізналася в третього лютого, просто зараз четверте, я можу його викласти в інший день. Коротше, А я дізналася, то, що Єва, вона, вона вже, вона вже не лежить в лікарні, вона в школі. Я просто її в коридорі побачила, я на неї пригнула, підняла. Боже, я, як би я за нею сумувала. Розумієте, як це? І там це. І на другий день, типу, на перший день вона там це е, е, Єва, і там потім Софія, вона на мене так дивилась, типу. Е. І, коротше, на сьогоднішній день я прийшла, і, типу, до Єви, типу, прийшла, хотіла показати, коротше, сказати, поговорити це все. І, коротше, я показувала їй відео, це яке я телефон не робила, коротше, з картону. І там це. І потім, поки там це, половина класу кликали Єву, просто вона в телефоні сиділа. Телефонучка. В телефоні сиділа, коротше. Я її клас поки кликав, то Софія така до мене підходить, вони в одному класі. Типу каже, не дружиш зі мною, да? Не дружиш, не дружиш, не дружиш. Типу, отак кривляється, в неї такий голос, що противний. Не дружиш зі мною, да? Не дружиш, не дружиш. Отак вона каже. Коротше. І потім, коротше, докликали Єву, я там з Єву це балякала стояла. Хочу розказати, в мене в класі є ще одна така Лера. Я не за неї зараз буду розказувати, а за її старшу сестру. Сьогодні четверте лютого, я, може, казала січня, я не знаю. Сьогодні четверте лютого, ми, типу, в їдалці, я біжу до ларька, вчителька каже, стій, ларьок ще закритий, сідай за стіл, типу. Я порцію все одно не буду їсти, вона воняє, е- воняє лайном, лайном. Не, не сильно хорошим запахом. І типу я сказала, чому мені не можна сходити в ларьок? Я там почекаю, типу, я під дверима чекаю, там, там майже всі класи, в кого є гроші, чекають під тим ларьком. І чую, мене щось схапає за руку. І каже, ждеш, типу, за столі, типу, оця старша сестра Лєри, типу, типу, слухати вчительку треба, типу, треба чекати за столі. Говориш що таким противним голосом. Я не знаю, вона десь в класі сьомому, шостому, п'ятому. Я не знаю, вона набагато старше мене, це видно. Але я майже така зростом, як вона, але... Але це, але Лера каже, що вона в якихось там старших класах, не пам'ятаю яких. Коротше, зато я ненавиджу. Але вчителька все-таки мене відпустила потім той ларьок, поняла, ладно вже, ладно. Типу, ладно. А надо було раніше казати, раніше. Все одно я побігла в ларьок. <laughs> Ларьок, ларьок. Арьок! Я хочу додати ще якісь історії свої. Ну, тільки з дитинства.
Хочу ще щось згадати. А питання. Чому мені третій клас нагадує під колір, типу, мого топа і, типу, оце? Типу, в мене фіолетовий, типу, колір. Нагадує, типу, третій клас, цифра три підходить до всього фіолетового. У мене одно так. Два до всього оранжевого, а один? Один я колись думала. Ну, підходить так до коричневого. Мені, мені цифри ті підходять до чогось. Шість підходить теж до там цього. До фіолетового кольору. Чого так? Чого? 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 Чонгунча. До речі, у нас сьогодні трохи вчителька з глузду з'їхала. Знаєте, що вона зробила? Вона поставила групу, типу, в групи парти. Я, типу, у нас віддільні парти, тільки вона поставила не отак, тільки два і два, і отак з'єднано. Типу, вона поставила отут два з'єднано, отак, і, і тут два з'єднано, і тут ще один такий, там це сидить парта. І, до речі, у нас однокласник ще з'їхав з глузду, у нас всі з'їжджають з глузду. Гадайте, що однокласник Влад приніс. Він дебіл. Я його ненавиджу. Правильно, в коробочки від сірників він приніс. Гадайте, що? Маленьких якихось червоних жучків. Сьогодні. Сьогодні приніс якихось маленьких жучків в коробки від сірників. Приніс якісь маленькі, отут, типу, в них наверху, типу, червоне і трошки там видно знизу, то що, типу, е, в них чорне. І, типу, в них отакі от вуса, прям великі. Вони з коробки той виглядав, а він десь там собі гуляв, чи в їдалки був, не помню. Чи в туалет ходив. Просто. Ну це прикол, вони майже вже вилазили. Влад зразу, типу, заходить в клас, і, типу, вчителька каже, ну, типу, їй пофіг. Потім Влад бачить і каже, типу, то просто вуса вилазить, то таке. Таке, да? Він, до речі, казав, що вони в нього і тут, і там лазили, кругом ті жуки в нього лазили. І вони не кусаються. То поки що вони можуть бути отруєні, і він може підловити якусь інфекцію. Він це не понімає. Він просто це не понімає. Ну це реально. Реально, реально, реально. Мене загриза. А які ще історії розказати? Е. Які ще мені історії? Які в мене історії вообще ще є? Згадала, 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 згадала. На фізкультурі вчора, на фізкультурі у понеділок, третього лютого, Ліза, типу, я одна така в мене однокласниця, якщо що там цей подарунок не для тої Лізи, то що в мене клас. Коротше, вона дебілка, вона перлася, штовхала всіх, я не знаю, може одна тільки або дві людини є, кого вона не штовхала. Просто вона перлася, вона переганяла на фізкультурі всіх.
Коротше, вона всіх переганяла. І то не це потім ми з Веронікою, типу, з Яною, отою вонючою, да, де, про ту, яку я розказувала. Ми, типу, я не сильно хотіла з ним з нею ставати бандою. І з Веронікою, з Лерою ми стали типу бандою. Я, ми отак взялися. Тільки я руку з Яни прибрала. А! Коротше, і ми, типу, зговорили, сказали, який буде капздець, якщо вона не перестане. Вона цього не слухає, то що в мене тітка в С Б У, а С Б У, як хтось може не знає, управляє поліцією. С Б У управляє поліцією. І Вероніки тато поліцейським працює, що я не сильно вірю. Коротше, і типу вона цього все наслухалась, підходить така: «В- в- в- Вибач, давайте мир». Коротше, вона прям так тряслася, вона поняла, то, що їй все капзда, то, що ми пожалуємося її мамці. І оце її мамині слова, її мами, її мами слова не спасуть. Ой, ми подзвонимо в дитячий будинок, ми подзвонимо поліції, нічого вже не спрацює. Вона, коротше, це поняла. І, типу, вона так мир. І, типу, майже всі, всі в команді, всі, крім мене, отак зробили. Я сказала, ем, мені огидно жати руку, але просто до нас не лізь. Я сказала так, типу, bitch, girl, ем, bitch, bitch, fucking shit. I'm bitch, I'm a star, I'm a Я отставлю, отставлю. Ой, все, пока.